Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную виконати комплекс загальнорозвиваючих вправ «Осінній дощик». А розпочинаємо наш комплекс з ходьби на місці. А зараз ми виконаємо вправу «Дощик накрапає». Вихідне положення, ножки разом, ручки вздовж тулуба. Піднімаємо ручки на раз в сторони, на два вгору, на три опустили, на чотири вихідне положення. Почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу закінчено. Виконуємо вправу, переступаємо через калюжу. Вихідне положення, ніжки разом, ручки вздовж тулуба. На раз піднімаємо ніжку в коліні, ручки в сторону, на два опускаємо. На три піднімаємо іншу ніжку в коліні, на чотири опускаємо. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено. Наступна вправа – ховаємося від дощика. Вихідне положення, ножки нарізно, ручки вздовж тулуба. На раз присіли, сховались від дощика, на два встали. Вправу почали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці, вправу завершено. А зараз ми з вами виконаємо вправу «Радіємо сонечку». Будемо стрибати та крокувати на місці. Повторюйте вправу разом зі мною. А зараз ми з вами зробимо вправу на відновлення дихання. Піднімаємо ручки вгору, вдихнули носиком, нахилилися, видихнули. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Молодці! До нової зустрічі!